Доброго дня, я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Подивимося сьогодні актуальну підказку для вас, послання із тонкого плану. Так, щось у нас вилітає. Давайте подивимось, що нам тут скажуть. Тим часом, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку в знак енергообміну і читаємо вашу підказку. Послання для вас звучить так, що тут хтось із вас усвідомився і прийшов у стан того, що ви навчилися жити в моменті тут і зараз, усвідомлюючи себе як потік світла. Мені показує, да, що відбувається тут у вас розпаковка вашої божественної енергії. Але знаєте, що ще мені показує? Що вам потрібно деяке заземлення, тому що зараз відбувається активація зміни енергії на планеті Земля. Також тут показують, що на планеті Земля пробуджуються древні енергії і древні знання, це Атланти та Лімурія. Можливо, вам це про щось говорить. Можливо, це якийсь технологічний процес, прорив, можливо, це у вас у житті відбувається, тому що тут говорять таку більш глибоку інформацію, більш духовну. Її не приміниш у життя, але це відбувається на тонкому плані і з вами, що говорить про те, що у вас відбувається алхімія енергії. Тобто щось іде активація у вас як того, що спало дуже довго. І це відбувається через ваше пробудження. Змінюється ваша енергія, змінюється ваша вібрація і буквально розпаковується нове знання. Ось тут отак говорять. І що вам з цим всім робити, вищі сили? Дивіться, сказала Лімурія, да? Ось дивіться, як цікаво, да? Ось знання Лімурії і Атлантиди. Вони буквально тут, да, як вам так покласти, щоб було видно, да? Що просинаються ті знання, які спали, можливо, дуже довго. Відбувається певна активація кристалічної решітки, зміна вібрації. Тут відбувається пробудження планети Земля. І якимось чином ви до цього причетні. Да. Тому що мені показує, що ви божественна душа, яка прийшла сюди не просто так. У вас, можливо, є місія, можливо, ви втілювалися в аспектах Атлантиди чи Лемурії як душа, і ви маєте ці знання, ви є носієм цих знань. І у вас послання звучить так, що ви маєте пробудити в собі ці знання через світло, через активацію світла в собі. Розумієте, це зростання вашої частоти. Переходьте на мій канал, де я транслюю про божественні знання. Там я даю практики, медитації, коди, активації. То що мені показує, що ви не проста душа, і ви мали знайти це послання. Якщо ви сюди прийшли, да, ви прийшли сюди не просто так. Ось такі знання божественні. Да, тут це світлові коди. Бачите, показують, ви маєте отримати ці знання, тому що тут для вас має відкритися портал світла. Ось так. Тому розвивайтеся, запрошую вас на мене на канал, підписуйтесь, чекаю, пробуджуйтесь.